Російські літаки, набиті ракетами, стали розриватися просто на аеродромах, а в небо здійнялися вогняні стовпи. Все відбулося блискавично, один за одним борти потрапили під удар. Бомби перетворили базу на суцільну зону вогню. Імовірно, це не випадковість. Невже СБУ запустила нову спецоперацію? Але цього разу все спрацювало бездоганно. Перші кадри шокують навіть найсильніших духом глядачів. Вітаю вас! Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Здійснено атаки на військові аеродроми в декількох регіонах Росії, де базується стратегічна авіація. Вибухи чули і на аеродромах недалеко від столиці, у Московській області. На Московщині та в інших регіонах РФ під атакою воєнні аеродроми, повідомили джерела. За даними ЗМІ, ударними безпілотниками уражено аеродром, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту-160, Ту-95МС та Ту-22М3. Однак конкретну назву об'єкта не називають. Наймовірніше йдеться про аеродроми Чкаловський або Кубінка. Втрати можуть бути колосальними. У Калузькій області повідомляють про вибухи на аеродромі Шайковка, де дислокується Ту-22М3 та в аеропорту Калуга. В регіоні введено план «Килим». Український воєнкор Андрій Цаплієнко також підтвердив вибухи в Росії. І за його словами, з посиланням на моніторингові канали терміново проводиться евакуація авіації з баз під Москвою та стратегічних бомбардувальників з аеродрому Енгельс-2 через загрозу можливих ударів. Окрім цього, ударні безпілотні літальні апарати успішно атакували і аеропорт Протасово в Рязанській області РФ. Про це з посиланням на численні повідомлення місцевих жителів та оприлюднені ними в соціальних мережах відео повідомляють російські та українські новинні засоби масової інформації. Власне, на роликах чутно потужні вибухи та видно сильну пожежу із великим чорним задимленням на об'єкті. Ну а днями було атаковано авіабазу стратегічної авіації ВКС РФ Дягілєво. Там дислокуються стратегічні бомбардувальники росіян Ту-95МС і Ту-22М3. Також раніше Служба безпеки України заявляла, що її дрони вразили аеродром зберігання шахедів у російському Приморсько-Ахтарську. Після прильотів дронів СБУ в районі аеродрому виникла пожежа. Якщо ж говорити про інше ураження російських аеродромів, то повідомлялося, що Сили оборони України завдали удару по аеродрому у Нижньогородській області РФ, внаслідок чого були уражені два літаки. За попередніми даними Генштабу, на аеродромі, ймовірно, було уражено декілька одиниць авіаційної техніки ворога. Імовірно, це літаки Міг-31 та Су-30-34. Українські військові також додали, що результати бойової роботи уточнюються. Ну а речник Української добровольчої армії Сергій Братчук оцінив результативність ударів по ворожій авіації. Далі давайте послухаємо.
Ну, по-перше, план «Ковьор», він оголошувався фактично у всіх аеропортах саме міста Москва, і Шереметьєво, і Домодєдово, і Внуково, тобто всі найкрупніші аеродроми, авіацентри перевезень вантажних і пасажирських російської столиці. Це по-перше. По-друге, інформація про те, що було гучно або принаймні щось гуділо. Ми зараз і на це теж маємо орієнтуватися, акустичні певні звуки, які чули на військових аеродромах. Те, що авіацію могли, я підкреслюю, могли підіймати у повітря, звичайно, це так, тому що це алгоритм дії. Росіяни наразі могли не знати і не розуміти, і впевнений, до цього часу не знають, що ж насправді летіло, але фіксація повітряних цілей була. Чітка робота в цьому плані алгоритма. Якщо повітряна ціль вона визначена, то треба реагувати. В даному випадку це роззосередження літаків, які треба було підіймати в повітря. Ніхто ж не знає, на де прилетить, можливо, уразить і літак. Звичайно, це втрати для Російської Федерації. Тут важливий момент те, що це все пролітає, що російські аеродроми, навіть поблизу російської столиці, вони є уразливими. Я зараз не буду говорити і насправді там про томагавки, ми зараз з вами не будемо малювати мапи, а де може долетіти томагавка, або де може долетіти там фламінго. До речі, ми сьогодні з вами вже говорили про емоційно-психологічний, інформаційний тиск, який здійснюється такими польотами наших комариків, відповідно, то подивіться, як суетяться на Росії. Вони чомусь почали, нічого кращого не придумали, як писати про знову колір нашої ракети «Фламінго». Я сподіваюся, що ті обіцянки, які надав президент, як Верховний Головнокомандувач, до кінця року виконати державне замовлення щодо цих ракет, воно буде виконано, і ми почуємо від росіян, що ці «Фламінго» дійсно прилітають. Так от вони почали оцінювати колір «Фламінго», потім говорити про те, що ця ракета, вона зовсім погана, бо, дивіться, засоби російських ППО їх збивають. Тобто, наскільки оця відсутність єдиної методички, вона впливає завжди на подібне інформування. Ніхто не знає, що насправді відбувається. Тому, як кажуть, наварили відповідно каші з сокири, накидали все, що було, і вийшов такий собі суповий вінегрет інформаційний. Звичайно, це, ну, погодьтеся, ми як колеги з вами медійники говоримо, звичайно, це додає, ну, скажімо, хоча б ноток паніки відповідних. А якщо інформація, як кажуть, вона обросте відповідно чутками, то ми розуміємо, що там можуть говорити зараз на Москві, що в них там літало. Я не здивуюся, що там в Ступі хтось літав або наша Вакула на Чортові прилітав. Так що дійсно це має значення, відповідно, і ми про це говоримо.
Тим же часом на аеродромі в Ростовській області Росії виникла пожежа. Її осередок фіксують на стоянці літаків і в місці розташування інженерного батальйону. Аеродром Морозовський, базу 559-го бомбардувального авіаційного полку Росії. У його складі бомбардувальники Су-34 та винищувачі Су-30-35. Схожа була атака. Ідеться в повідомленні телеграм-каналу «Кримський вітер», який посилається на дані супутникової зйомки. Також зауважимо, що цей військовий аеродром вже ставав ціллю українських атак. Зокрема, раніше в інтернеті було опубліковано кадри, на яких видно стовп диму, що піднімається над Морозовськом після вибухів. Очевидці повідомили про пожежу на військовій авіабазі.
Що ж, якщо говорити про тимчасово окупований Крим, то там остаточно підтверджено влучання по двох літаках на військовому аеродромі Кача, що на тимчасово окупованій території Криму. Про це заявили в Генеральному штабі ЗСУ. За його даними, ураження завдали підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Його результати та ступінь уточнюються. Це був повторний рейд на той самий аеродром, де було вперше в історії уражено два незамінні для РФ літаки амфібії Б-12 «Чайка». Борти закріплені за 318-м авіаполком Чорноморського флоту РФ та базуються саме на Качі. Паралельно з цим стало відомо і про вибухи на одному з аеродромів під Ростовом. Там була потужна бавовна, після якої місцеві жителі спостерігали заграву від пожежі. Ціллю атаки стала авіація та база, з якої росіяни часто запускають дрони камікадзе типу «Шахед». Про наслідки атаки пише російський телеграм-канал ВЧК ОГПУ. Таку от інформацію про вибухи та пожежу в районі аеродрому підтверджує також телеграм-канал «Супернова Плюс». Окрім цього, зазначається, що зафіксовано пожежі і в районі злітно-посадкової смуги та стоянок російських літаків. Більше того, з російських пабліків та аналізу супутникових знімків випливає те, що під час атаки використовувалися не лише стандартні баражуючі безпілотники, імовірно, аналоги «Шахед», але і більш сучасні розумні FPV, які вміють обходити радіоперешкоди і атакувати навіть замасковані об'єкти. Ну і загалом подібні удари по військових аеродромах РФ стають майже кожного дня. Так, до прикладу, раніше було зафіксовано вибухи в районах складу боєкомплекту 106-го повітряно-десантної дивізії в Курській області та складу аеродрому Бутурліновка у Воронезькій області РФ. Результати вогневого ураження уточнюються. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити РФ припинити збройну агресію проти України, зазначили у Генштабі. Ну а перед цим повідомлялося, що бійці ЗСУ вразили 4 російські літаки Су-34 на ще одному аеродромі РФ. На місці одного із вражених винищувачів можна помітити сліди імовірної детонації підвісного озброєння. Також внаслідок атаки почалася пожежа техніко-експлуатаційної частини аеродрому. Там ворог готує літаки до польотів, здійснює їх поточне обслуговування та ремонтні роботи. Продовжуємо роботу над послабленням авіаційної складової армії Росії, наголосили українські військові, зауваживши, що винищувачі Су-34 активно застосовуються росіянами на лінії фронту для бомбардувань, зокрема скидання коригованих авіабомб. До речі, повертаючись до розмов про стратегічну російську авіацію, варто нагадати, що під час виконання бойового завдання із пуску ракет у декількох бомбардувальників Ту-160 виникли технічні несправності. За даними джерел, літак Ту-160 з бортовим номером 04 Іван Яригін не зміг здійснити запуск ракети через відмову механізму пускової установки. Інший бомбардувальник Ту-160 з номером 16 Олексій Плохов потрапив під удар блискавки. Внаслідок цього було пошкоджено скло кабіни пілотів, а сам літак змушений повернутися на аеродром, не завершивши завдання. Окрім того, ще один борт, який мав здійнятися з авіабази в Енгельсі, взагалі не здійснив виліт. Причини цього наразі не уточнюються. Водночас, як пояснив військовий експерт Роман Світан, це свідчить про катастрофічну ситуацію у російській стратегічній авіації. За його словами, літаки Ту-160 у державі-агресорці не можуть випускати і користуватися бортами, які були виготовлені ще в часи Радянського Союзу. Вузли і агрегати у них забирають і ставлять начебто на новий літак, але вони несуть у собі певні ураження, зовнішні щонайменше. Їх повністю налаштувати неможливо. Природно, все це врешті-решт виливається в те, що вже зібрана машина, яка виконує бойове завдання, Його не виконає із різних причин, пояснив Світан. Військовий експерт також наголосив, що така ситуація зрештою призведе до того, що Росія залишиться без старих радянських бортів. Лише справа часу, коли у росіян не залишиться стратегічної авіації, вони її втратять. Нові вони не відбудують, тому що санкційний тиск і внутрішнє виробництво не дають їм такої можливості, вважає Світан. І військовий експерт розповів, що росіяни розуміють, що Україна має певні засоби для протиповітряної оборони, однак поки їх недостатньо. За словами Романа Світана, поки нашим захисникам нелегко обороняти українське небо під час масованих атак, наша протиповітряна оборона достатньо потужна, щоб працювати по ворожих літаках. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось вже зовсім незабаром.